Як грати в гру Lucky Jet? Зайдіть на офіційний сайт гри Lucky Jet 1win. Натисніть кнопку «Грай зараз». Зареєструйте свій аккаунт. Потім увійдіть у свій аккаунт на сайті. Поповніть гаманець свого профілю будь-яким зручним способом. Можна починати грати в Lucky Jet. Введіть потрібну суму і натисніть кнопку «Ставка». Слідкуйте, як ваш щасливчик Джо планує, а коефіцієнт зростає. Виводьте перш ніж щасливчик Джо зникне, і виграй у рази більше. Ви можете увімкнути автоставку і автовиведення для автоматичної гри. Тепер ви знаєте, як грати в Lucky Jet. Приємної гри!